Міністр закордонних справ Естонії Урмас Рейнсалу приїхав до Києва. Він вже побував на засіданні українського парламенту та поспілкувався з головою Верховної Ради Русланом Стефанчуком. Політики обговорили низку пріоритетних питань, зокрема, створення механізму відшкодування шкоди, завданої Російською Федерацією, створення реєстру збитків та створення спецтрибуналу щодо злочинів російської агресії. Голова Ради наголосив на важливості санкційного тиску проти Росії та висловив сподівання, що одинадцятий пакет санкцій стане дієвим проти країни-агресора. Окрім того, Стефанчук підкреслив, що сьогодні Україна фактично виконує роль країни НАТО, стримуючи російську агресію. Висловив сподівання, що найближчим часом буде підписана декларація президента України Володимира Зеленського та прем'єр-міністра Естонії Каї Каллас щодо євроатлантичної інтеграції України. Це допоможе союзникам розпочати дискусію щодо розгляду заявки України на членство в НАТО, додав Стефанчук.